Що я п'ятий президент України, лідер опозиції, народний депутат, захищений законом і Конституцією. І коли по відношенню до мене влада допускає всупереч позиції світу подібну дію, уявіть собі, що буде по відношенню до простого громадянина, який не є захищеним, якого завтра вони будуть мати можливість санкціями або е, не позасудовими діями позбавити прав, захисту і врешті-решт свободи. І тому цей процес має абсолютно принципове значення. І тому ми маємо долучити всі представлені позиції сьогодні як точно докази. І тому від рішення суду в цій справі залежить так багато. І тому вісім місяців. Вони зараз не мають що сказати ні суду, ні вам, суспільству.